Шановні присутні, сьогодні проводимо е, чергове засідання виконавчого комітету від двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять третього року. Е, на цю хвилину є е, сімнадцять членів виконавчого комітету, тому кворум для проведення засідання є. Е, порядок денний у вас розданий на руках. У нас по порядку денному п'ятнадцять питань. Чи треба зачитувати порядок денний? Не треба. Тоді попрошу, хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую. Переходимо до першого питання порядку денного. Про відкриття додаткової групи у Баранівському закладі дошкільної освіти Лесина Казка Баранівської міської ради. Ірина Володимирівна Лисюк доповідає. Будь ласка, начальник гуманітарного відділу.
Шановні члени виконкому, ви знаєте, що е, позаминулого року було створено е, дитячий садок «Лесина казка». Там функціонувала одна група. У них був приріст дітей. Минулого року ми відкрили ще одну групу. Цього року у них кількість дітей, дітей зараз п'ятдесят два, якщо ви е, погодите створення групи ще однієї, їх буде шістдесят. Є ще ось тих вісім заяв до завідуючої. Е, Наповнення буде таким чином: е, п'ятнадцять у ясельно-молодшій, двадцять в середній, двадцять п'ять у старшій групі. Е, Кількість е, навіть перевищує ту, яка має бути на три групи. Якщо ми вводимо додаткову групу ще в садку «Лесина казка», то це м, потягне за собою е, збільшення також е, педагогічного персоналу і технічного.
В межах фонду.
Е, Загалом збільш-, збільшиться на дві з половиною штатні одиниці.
В межах фонду.
Е, На нуль п'ять е, ставки збільшиться медсестра і буде людина працювати на повну ставку. Е, Ведеться одна ставка помічника вихователя і одна ставка вихователя. Е, Я зі свого боку, як керівник відділу, хочу е, відмітити е, надзвичайно продуктивну і результативну роботу е, всього колективу садочку. Е, Надзвичайно е, комфортно, творчо, щоразу різноманітні заняття, і е, це єдиний садок, в якому є приріст учнів навіть під час війни. Е, Вони працюють е, багато. Е, Є у них штатні одиниці, які не були заповнені, які їм, е, скажімо, положені відповідно до нормативів. Зокрема, це е, нуль п'ять ставки психолога. Якщо збільшується ще одна група, то, е, відповідно має збільшуватися на незначну кількість, а на нуль двадцять п'ять, на нуль один, на нуль п'ять технічного персоналу. Але вони е, готові задля економії, вони знають, що у нас е, обмаль коштів, не збільшувати ставки технічного персоналу, вони справляються тим, тією кількістю, яка у них зараз є, а лише просять додаткову групу і педагогічних працівників. Ну і, звичайно, медсестру, бо зросте кількість дітей. Така ситуація, просимо підтримати.
Шановні колеги, є в когось по цьому питанню запитання, будь ласка?
У мене. Володимирівна, сьогодні депутати з- задавали питання по гуманітарному відділу по збільшенню коштів. Якщо ми вводимо штатну одиницю, ва- вас прораховано, до кінця року ми кошти збільшувати не будемо?
Е, А є Світлана Володимирівна. Світлана Володимирівна.
Да, ні, не будемо.
Не будемо. Це в межах якогось асигнувань, що ми зменшували, збільшували.
Да, це е, в нас економія є зараз на даний момент по дитячих садочках шість дев'яносто чотири ставки.
Ви зменшували не будемо.
Це у місяць складає шістдесят чотири тисячі чотириста сорок гривень, а на три місяці до кінця року нам треба шістдесят чотири п'ятсот сімдесят чотири на ці дві з половиною ставки.
Ну, ви зменшили.
То ми не
Тобто,
Ви, ви не зменшили на цю кількість, не зменшили.
ні.
тобто тих, тих три мільйони, що ми сьогодні вам виділили, їм
Вісім.
У нас по садочку ще економія є, то ми за рахунок економії.
хватає вам повністю до кінця, до кінця року.
Вписуєтесь, так? Да?
Ні, ну ми зменшили
Хорошо.
Ну, не заповнені штатні
садочки.
Зрозуміло.
розписи.
Шановні колеги, є ще запитання? Немає. Ставимо тоді питання порядку денного на голосування. Хто за? Проти, утримався? Дякую. Друге питання. Про внесення змін в рішення виконавчого комітету від тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року номер сто сімдесят три про затвердження мережі закладів дошкільної, загальної, середньої та позашкільної освіти на дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий рік. Також Ірина Володимирівна.
Ну, ця зміна у нас пов'язана із створенням додаткової групи у Лесиній казці, і у нас було тридцять п'ять груп по усіх садочках громади, стане тридцять шість.
Ну, це технічне питання, яке переносимо.
Угу.
Немає запитань? Ставимо проект рішення на голосування. Хто за? Проти, утримався? Дякую. Третє питання порядку денного. Про затвердження мережі груп продовженого дня закладів загальної середньої освіти на дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий рік. Ірина Володимирівна.
Так, у нас є е, в попередньому рішенні е, п'ять груп продовженого дня у Першотравенському ліцеї. Вони не добрали, і чотири є. І, відповідно, кількість ставок мала бути два з половиною вихователів, а стає два. Через це теж технічні зміни ось тут. Зменшується кількість.
Немає запитань? Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримався? Дякую. Четверте питання порядку денного про затвердження мережі закладу позашкільної освіти Баранівського центру дитячої та юнацької творчості на дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий рік. Ірина Володимирівна.
Шановні присутні, тут теж внутрішні питання, які не зачіпають фінансової сторони. Тут є ось директор новоствореного центру Наталія Юріївна Богуславська, і коли вони почали набирати дітей, ми на початок року затверджували одну кількість гуртків і груп, а коли почали набирати дітей, а вони їх комплектують до п'ятнадцятого вересня, то побачили, що є потреба змінити гуртки, змінити кількість гуртків мистецького і науково-технічного напрямку. Було гуртків двадцять вісім, було гуртків тридцять, вибачте, стане двадцять вісім, а груп була п'ятдесят одна, стане сорок вісім.
А в чому різниця між гуртками і групами?
Що ви кажете?
А в чому різниця між гуртками і групами?
Гурток, гурток один, а груп може бути три, чотири.
Тут один груп там а, ділить.
А, ділять, я понял, я понял.
Да.
Кількість штатних там у вас нічого не змінюється у межах внутрішніх.
Ні, нічого. Ні.
Немає запитань? Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Дякую.
Дякую.
П'яте питання порядку денного про відзначення в громаді першого жовтня Міжнародного дня громадян похилого віку та Дня ветерана. Ірина Лізунова, будь ласка.
Е, Шановні члени виконавчого комітету, щорічно в Україні першого жовтня відзначається е, Міжнародний день громадян похилого віку і День ветеранів. Управлінням соцзахисту розроблені заходи з нагоди відзначення цього дня. Тому прошу, просимо їх підтримати.
Шановні колеги, дивилися в проект рішення? Є в когось якісь запитання? Немає? Тоді ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Шосте питання порядку денного про надання одноразової матеріальної допомоги. Тетяна Василівна Кравчук.
Шановні колеги, до нас надійшло дуже багато заяв на матеріальні допомоги. Вчора наша комісія провела своє засідання. Ми розглянули двадцять звернень про надання одноразової допомоги жителям міста на лікування, п'ятдесят заяв від п'ятдесят дев'ять заяв від членів сімей загиблих військовослужбовців на встановлення надгробків, частково на облаштування пам'ятників і сто тридцять дві заяви від членів добровольчого формування. Як ви пам'ятаєте, на минулому виконкомі ми приймали, вносили зміни до положення про надання матеріальної допомоги, де включили такі категорії, як члени сімей загиблих на облаштування могил та членів добровольчого формування нашого. І у зв'язку з цим ми пропонуємо до затвердження вами надання матеріальної допомоги на загальну суму мільйон чотириста тридцять шість тисяч п'ятсот гривень. Зокрема, двадцять звернень на лікування на суму п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот, це одна заява онко дві тисячі гривень, сім заяв поранені військовослужбовці на суму двадцять одна тисяча гривень, дві заяви на суму десять тисяч гривень, це на пожежу, дев'ять заяв на суму двадцять одна тисяча п'ятсот хвороби різної тяжкості. На облаштування могил п'ятсот дев'яносто тисяч та на добровольче формування, на матеріально-технічне їхнє забезпечення на суму сімсот дев'яносто дві тисячі гривень. Всього мільйон чотириста тридцять шість гривень п'ятсот, п'ятсот гривень.
Шановні колеги, є в когось запитання? Ми це вже не один раз, ну, не один раз проговорювали. Сьогодні є така можливість, тому ну, маємо допомогти. Немає питань, так? Добре, дякую. Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Сьоме питання про виплату допомоги на поховання. Також Тетяна Василівна.
Одна заява на поховання, тільки я вношу правку, ми там зазначили тисяча гривень, але на останньому виконкомі ми встановили дві тисячі.
Ми ж переглядали, так.
Да. Я просто, я особисто забулася, я приношу вибачення, дві тисячі гривень, будь ласка.
Да. Машина. Немає запитань? Хто за? Проти? Утримався? Дякую.
Восьме питання про льо- розгляд заяви Танської Є О про вихід з членів особисто селянського господарства.
Шановні члени виконкому, надійшла до нас заява від Танської Євгенії Олександрівни, де вона просить, щоб вивести її з членства особистого селянського господарства. Скільки не перечитали е, всяких, е, ну, признаюсь так, як є, що хоч читали, ходила в службу зайнятості, як це так може бути? Е, було роз'яснення, хоч один метр квадратний землі для ведення особистого селянського господарства, ви теж це все всі знаєте, в службу зайнятості не ставили. Тепер е, перечитали все, як другі роблять, як можна вивести його члена е, особистого селянського господарства. Колись виводили, якщо, допустимо, на чоловікові земля, але жінка була, е, ну, якби прописаний разом, все виводили. Вони писали заяву, виводили на підставі цього. А тепер уже можна ще і виводити, якщо є вже земля. І ти нею просто не користуєшся. А мені докажи, ну, от докажи, що ти нею користуєшся. Ну, в принципі, неможливо доказати. Ми йшли з того, що земля в неї є, вона здала його в оренду, ну, е, получає за це орендну плату. Ну, законом ніде немає. Просить людина вивести на розгляд виконкому, виносимо. Проект рішення, дивіться, це проекти рішення, ми вже е, подивилися по всіх да, міських радах, сільських радах, де приймають.
Вже багато таких. Вже багато таких заяв.
Отакий зразок проекту рішення. Скажу чесно, ну, дурдом.
У мене запитання, Олена Володимирівна, ну, як- чи я правильно зрозумів, якщо у мене є тридцять сотих землі, я використовую під город, і мені, щоб стати на облік служби зайнятості, я повинен предоставити, що в мене є земля цих тридцять сотих, так?
Угу.
А якщо вона в мене є, то мене не ставлять.
Да.
І мені,
Да.
Конечно.
і мені забезпечено.
Даже якщо сота у вас є, не ставлять.
Довідку ми даємо, що ти являєшся членом.
Що вони є.
Тепер ще одне. Ну, я не знаю, я так не практикувала, колись в Кашперівці робила, зараз в міській раді. Повинні бути якісь журнали, де ввели їх в особисте селянське господарство, щоб вивести. Я от не знаю, в мене такого не було.
Ну, дивіться, в селах господарська книга є. Ну, я теж над цим питанням задумуюся, і дуже складне питання на сьогодні.
Але там же ж немає такого.
Получається, що чоловік і жінка є членами особистого селянського господарства. Зрозуміло, коли я читала цей порядок, е, ну, дуже багато є питань, які теж хочеться проконсультуватися. І виходить, що дійсно, що якщо той бере на себе ведення, жінка вже може написати, що ви вивести мене членів особистого селянського господарства.
Це ж члени виводили.
І так за- відмітка там у нас робиться, що вона не є членом, прикладно. Але ми ще такого не робили.
Це так було, це так було колись було, так.
Ну тут, е, а тут у місті це да, цікаве питання.
Жінка може на городі не робити.
Да. Докажи, що вона працює на цьому городі. То я кажу, вона отримує орендну плату. Не підходить таке, розумієте чи ні?
Треба, треба теж написати заяву.
Тому виносимо питання на виконком.
А Боже, хай виводиться да й все.
Це, ну...
Це
Все, Що?
Ну то що? Ну людина хоче стати на біржу, хай стане.
Ні, ну тут є, тут є ж різні ситуації, розумієте, скільки її там скільки до пенсії, дружині, розумієте, людина пропрацює,
Ну так, да, їй просто треба стати на облік.
Ніде вона не працює, вона може достояти до отримання пенсії на в центрі Чисто людський фактор.
Да, да, да. Так.
Людина працювала, ну, і в міській раді в тому числі.
Ну, про, проект рішення всі бачать.
Проект рішення, скажу чесно, подивилися по всіх е, радах, як вони його приймають, отаке й ми зробили.
Получається так, той, хто е, тяжко трудиться на землі, не дай Бог стане, то він і не може і ту допомогу від держави отримати.
Да.
Там взагалі суперечать назви, оскільки особисте селянське господарство, так, а виводить виконком. То, тобто ви повинні би самі там рішити з головою селянського господарства. Виконком то ні до чого, але ж бачите, недосконале законодавство.
Вона є Вона є
Тим паче, тим паче.
Вона не є членом, вона є головою
Головою, ну, тим паче, але ж особисте селянське.
Ну, члени, а
Ми вже його передивилися, повірте мені, ми його вже так вже мало, вже воно більше місяця.
члени.
Хорошо, шановні колеги, якщо запитань більш немає, ну, зрозуміло. Е, Рішення всі читали, давайте ставимо тоді на голосування. Хто за? Проти, утримався? Дякую. Е, Дев'яте питання порядку денного про внесення змін до рішення виконкому міської ради від двадцять першого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого року номер двісті сімдесят сім про впорядкування нумерації житлових та інших об'єктів будівництва на території Берестівського старостинського округу. Олена Григорівна.
Да, визнати таким, що втратило чинність пункт двісті чотири додатку один рішення виконавчого комітету від двадцять першого дванадцятого сімнадцятого року номер двісті сімдесят сім.
Скажіть,
Е, Дивіться, про що? Е, Була адреса присвоєна, Надія Іванівна, включайтесь, була адреса присвоєна для Дудкіна Олега, а потрібно було присвоїти адресу СТОВ Мирослав Агро в особі, ну, в особі директора, він так ж? Бо будинок, об'єкт нерухомості купив СТОВ Мирослав Агро. Тому зараз ми скасовуємо, е, втратило чинність цей пункт, де ми можемо своїм наказом присвоїти йому вже іменно для СТОВ Мирослав Агро е, адресу.
Просто тоді було вийшло таке питання, що дуже було хати під одним тим самим номером. Зрозуміло, порахували ці хати, але в мене була інформація, що Олег Юрійович купив. Ну, це була в цьому помилка. А так, я думаю, що тут немає ніяких негативів. Просто їм треба...
Нікому шкоди не буде.
Ні, ні, нікому не буде, ще краще.
Немає запитань? Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримався? Дякую. Десяте питання порядку денного. Про затвердження нового складу комісії з питань захисту прав дитини при виконавчому комітету міської ради. Олександр Іванович Луцький.
Шановні члени виконкому, питання про зміну складу членів комісії просто в зв'язку з кадровими змінами. Перелік в додатку є.
Якщо є запитання.
Додається один член комісії.
Хтось, хтось вибув, хтось прибув, так?
Угу.
Один член, так.
Хтось вибув, хтось прибув, да. Бо секретарем комісії ще була Кучинська Інна Володимирівна, я був виконуючий обов'язки, тут вже якби вводиться і плюс ще один.
Технічне питання. Хорошо, добре. Якщо питань немає, ставимо на голосування. Хто за, проти, утримався. Дякую. Одинадцяте питання порядку денного. Про надання дозволу Омельчук М Г на продаж житлового будинку. Також, Олександр Іванович.
До нас звернулася жителька Баранівки Омельчук Марія Григорівна, яка хоче продати свій будинок для Бойко Тетяни Анатоліївни, яка вже в ньому проживає і зареєстрована своїми малолітніми дітьми. Якби питання просто технічне, порушень прав дітей немає, але так як діти там зареєстровані, надається дозвіл.
Малолітні діти.
Так.
Нема запитань?
Прошу підтримати.
Ставимо на голосування.
А це в обов'язковому порядку, я перепрошую, потрібно зараз такі дозволи брати, коли є малолітні
Да,
Так.
діти?
да, да.
Так, тут, скажімо
Чи не порушені права дітей, виходить?
Дітей, дітей похилого
Зрозуміло.
так, по таких питаннях
віку.
Ясно.
вже давно йде дискусія, і багато як юристи говорять, що не потрібно, але нотаріально затверджена інструкція, і нотаріус на інше не
Краще перестрахуватися.
Да, це
йде.
Ясно.
купля-продаж там робить.
Угу.
Нема запитань, шановні? Ставимо на голосування. Хто за, проти, утримався? Дякую. Дванадцяте питання порядку денного. Про затвердження висновку органу опіки та піклування щодо доцільності позбавлення батьківських прав. Олександр Іванович також.
До нас звернулася жителька Таборів Зінов'єва Альона Миколаївна щодо доцільності позбавлення батьківських прав її бившого чоловіка. Це у нас Ванькевич, Ванькевич Сергій Анатолійович, житель Рогачова. Вони розведені ще з дві тисячі двадцятого року, у них є двоє спільних дітей. З часу розлучення він дітьми, здоров'ям дітей, ну, взагалі не цікавиться. Він уже назбирав близько сто тридцять тисяч, це станом на серпень місяць, аліментів. Аліменти не сплачує, дітьми не цікавиться. В кінці того ж року, коли вони розлучилися, вона уклала шлюб з іншим чоловіком, з яким до сих пір проживає, і він бажає усиновити цих дітей. А цей Ванькевич, про якого є мова, написав заяву, згоду на позбавлення його батьківських прав. Питання на комісії погоджено, якби прошу підтримати.
Тобто той відмовляється, а в того є згода, що він ці дітей.
Угу.
Це вас там, так? Да?
Да, це наш.
Петрович?
Він, як кажуть, п'є не.
Мій. Це його відмовляється, а мій дає згоду.
Да. Він відмовляється, він, він вживає спиртне, плюс він навіть з неї, це я чув, що він з неї які гро- за цю відмову ще, ще, ще й гроші заплатили йому, щоб він, щоб він попив за свої А що ви?
Да, а ця жіночка, в неї чоловік цей Зінов'єв, дуже толковий, воює з першого дня.
Воює, все нормально, я з ним бачив, він приїжджав до мене.
Да, хороша сім'я така, він, він хоче цих дітей, я знаю цю сім'ю.
Ну, а цей наш алкаш кончений такий. З яким мови
Хорошо, шановні колеги, ставимо тоді питання на голосування.
Відмовитись від дітей платити ще.
Хто за?
Знаєш?
Проти, утримався? Дякую. Тринадцяте питання. Про надання дозволу на перерахування та виплату успадкованих коштів. Також, Олександр Іванович.
До нас звернулася дружина померлого військовослужбовця Масюк Оксана Валентинівна про надання дозволу на виплату успадкованих коштів.
Це це, що приходило вони?
Тобто у померлого військовослужбовця на рахунку в банку є певна сума коштів, яка за свідоцтвом про право на спадщину за законом розподілена між дружиною і двома неповнолітніми дітьми. Ну, ми ще з таким не стикалися, як виявилось, по інструкції банку на виплату неповнолітнім дітям цих грошей потрібно дозвіл органу опіки та піклування. Ну, просимо підтримати.
Вона звернулася з заявою, так їй підсказали у банку, щоб вони йшли до нас в міську раду і це взнавали вже як і що, даємо такий ну, дозвіл. Це бумажка для банку, будемо так говорити. Немає запитань? Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримався? Дякую. чотирнадцяте питання порядку денного. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету від тридцять першого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року номер сто вісімдесят вісім про надання дозволу Присяжнюк К В на дарування житлового будинку. Також. Саша.
Значить, надавався дозвіл для опікуна, яка виявила бажання подарити свій житловий будинок для підопічної дитини-сироти. Однак за поданням нотаріуса необхідно визначити уповноважену особу, яка буде представляти інтереси підопічної дитини при укладанні даного договору дарування. У зв'язку з цим вносяться зміни до відповідного рішення виконкому. Прошу підтримати.
Нема запитань?
Нема.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримався? Дякую. п'ятнадцяте питання порядку денного про затвердження плану заходів з відзначення Дня працівників освіти. Надії Богданівні.
Шановні колеги, двадцять восьмого числа, буквально в четвер, у нас відбудеться подія обласного значення. Запропонували на базі нашого будинку культури зробити великий захід до Дня працівників освіти Житомирщини, де, де до нас приїдуть більше як двісті вчителів Житомирської області, губернатор, голова обласної ради, департамент освіти. Звичайно, це сторона приємна, але друга сторона, що ми мусимо зустріти відповідно людей. Тобто для нагородження нам треба закупити квіти, для е, харчування брайкава, бутерброди, тому що люди їдуть з усієї області. На рахунку у нас є кошти передбачені на такі заходи, ми просимо двадцять тисяч. Чому сума не фіксована по трьох позиціях? На е, оформлення, на придбання квітів і на харчування? Тому що ми не знаємо, чесно кажучи, ще. В першій годині приїде начальник департаменту на нашу репетицію, на все. Не знаємо, яка кількість буде грошей. А, акумульована на квіти, потім на бутерброди, все решту, щоб не вийшло, що на квітах ми зекономимо, а тут нам не вистачило, тому просимо ту суму. До кінця року у нас передбачені на заходи тридцять шість тисяч, тому ми просимо нам просто от, е, погодити дану суму. Менше буде, значить менше буде, більше ми не використаємо.
Там дописати оформлення, так?
Да. Скажу вам відверто, ми писали оформлення, але на сьогодні ми вже вирішили, що ми оформлення обійдемося власними силами, тобто ми вже матеріали для цього позбирали.
Добре.
Це в клубі буде завтра?
Так,
Ми будемо знати кількість нагороджених. І
Оце з тим і пов'язано, тому що квіти дорогі і ми не знаємо, скільки треба їх всіх.
Може, стільки
На, на дванадцяту годину початок заходу вже офіційно. А з'їжджатися вони будуть з десятої години.
Шановні колеги, є в когось якісь запитання? Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримався. Дякую. Так, шановні колеги, у нас всі питання порядку денного розглянуті, проголосовані. Може, хтось в когось є якісь доповнення в різному?
Дивіться, в мене таке, це я помилку допустила. На минулому виконкомі ми голосували за те, щоб організувати поїздку в Плонськ наших діток на відпочинок. Дітки з'їздили в Плонськ, тільки вони з'їздили не з сімнадцятого по, не з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте число, вони з'їздили з одинадцятого по дев'ятнадцяте число, раніше на тиждень. І поїхало не дев'ять діток, а поїхало шістнадцять діток. То більше всього, що ну, вклалися ми в той кошторис, що був затверджений, навіть менше, там не тридцять тисяч пішло, а двадцять три тисячі, то вже на слідуючий виконком я дійсно впустила. Зроблю зміни і прошу вас підтримати.
Підтримую.
Це
хороше діло.
Давайте ми його внесемо.
Якщо ви
Та давайте цей виконком проведемо все.
Там буде змінено перший пункт організувати поїздку в Плонськ не дев'яти дітей, а буде шістнадцять дітей. З категорії більше діток у нас були військовослужбовці, одна дитина напівсирота, а то всі, які перебувають сьогодні у гарячих точках. Діти приїхали задоволені, але що єдине казали наші супроводжуючі, що дітки були з інших регіонів України і діти були загинувші. Тобто, і супроводжуючі, там одна жіночка була теж, яка втратила чоловіка, приїхала з двома дітками, ну такі гарні, морально гарно відпочили, гарний відпочинок, але каже, як в спілкуванні, то в знаки дається загибель батьків.
Так, то що ми зараз?
Давайте голосуємо, включаємо і голосуємо за рішення.
Да, включити в порядок денний.
Шановні колеги, давайте щоб порядок денний в різному додати питання, яке озвучила Ірина Володимирівна. Хто за? Проти, утримався. Дякую.
Дякую вам.
І, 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 за, і за рішення, щоб...
Буде про внесення змін до рішення виконкому від...
Ну, пропишемо там правильно. Хто за? Проти, утримався.
Дякую.
Дуже вам всім вдячні, що швиденько провели виконком, всі питання підтримали. Дякую.